Вітаю, друзі та колеги, дотичні до пожежної безпеки на підприємстві. Продовження теми вогнегасників на підприємстві в цьому відео розкажу про правила безпеки при експлуатації вогнегасників. Давайте розберемося, в чому полягає потенційна небезпека від застосування вогнегасника. Справа в тому, що вогнегасна речовина всередині корпусу вогнегасника знаходиться під тиском. У вогнегасниках закачного типу у конструкції навіть передбачено манометр з робочим сектором – зелена зона. Тобто при необхідності скористатися вогнегасником потрібно висмикнути запобіжник або пломбу, після чого вогнегасна речовина під тиском виходить назовні. Тому є ризик травмування працівників при недотриманні вимог безпеки. Для того, щоб запобігти травмуванню, необхідно не допускати експлуатацію вогнегасників з наявністю м'ятин, опуклостей або тріщин на корпусі, запір на пусковому пристрої, несправності індикатора тиску для закачних вогнегасників та відсутності або пошкодження пломби, механічних ушкоджень корпусу та запірної арматури вогнегасника, розбирання, перезарядку вогнегасників вогнегасною речовиною особам, які не мають права на проведення таких робіт. Такі роботи має право виконувати підприємство, яке отримало відповідну ліцензію у встановленому законодавством порядку. Далі, кидання вогнегасника у полум'я під час використання його за призначенням та завдавання механічних пошкоджень, наприклад, бити по ньому чимось, для приведення його у дію. Під час гасіння пожежі спрямовування його гнучкого рукава або розтрубу в бік людей, крім випадків використання для гасіння вогню на одежі та інших речей на тілі людини. Використання вогнегасників не за призначенням, використання вогнегасників за відсутності розтруба або гнучкого рукава, що передбачені в його конструкції. Буває таке, що пожежу доводиться гасити одночасно декільком людям, тобто застосовуються декілька вогнегасників. В такій ситуації слід врахувати, що гасіння пожежі не можна здійснювати струменями вогнегасної речовини, порошку, газу або водного розчину, спрямованими назустріч один одному. Декілька моментів щодо гасіння електричного обладнання. Для гасіння такого обладнання забороняється застосовувати водяні та водопійні вогнегасники, адже це може призвести як до пошкодження самого обладнання, так і до ураження працівника, який здійснює гасіння пожежі, до ураження електричним струмом. Для гасіння пожеж електричного обладнання, в тому числі електропроводки, краще за все використовувати газові, тобто вуглекислотні вогнегасники, адже вони не пошкоджують його елементи. Якщо ж газового вогнегасника під рукою немає, тоді допускається використовувати порошковий. Але і це ще не все. Під час використання порошкового вогнегасника в приміщенні утворюється висока запиленість, а отже і знижується видимість. Тому з моменту виявлення пожежі працівники, які не прийматимуть участь у пожежогасінні, з приміщення мають бути евакуйовані. Під час гасіння пожежі газовими вогнегасниками, особливо пересувними, з великим зарядом вогнегасної речовини, можливо зниження концентрації кисню в повітрі приміщення. Особливо це актуально для невеликих за площею приміщення. В такому випадку присутні в приміщенні також повинні бути евакуйовані, а особам, що будуть гасити пожежу, необхідно користуватися ізолювальними засобами індивідуального захисту органів дихання, протигазами або респіраторами, які призначені для захисту від небезпечних газів. Забороняється триматися за розтруб газового вогнегасника, адже вогнегасна речовина у вогнегаснику знаходиться не тільки під тиском, а ще й перебуває під дуже низькою температурою, що може призвести до уражень шкіри, рук і не тільки. У всіх випадках забороняється спрямовувати струмені вогнегасної речовини на себе. Гасіння пожеж, що виникли поза приміщеннями, відрізняються своїми характерними небезпеками, наприклад, швидкість та напрямок вітру зовнішнього повітря. Тому гасити їх за допомогою вогнегасників потрібно з навітряного боку та з відстані до осередку пожежі не менше, ніж 1,5 метра. На підприємстві мають бути інструкції з експлуатації всіх типів наявних вогнегасників. З інструкціями доцільно ознайомлювати працівників при проведенні всіх видів інструктажів з питань цивільного захисту, пожежної безпеки та дій у надзвичайних ситуаціях, а також при проведенні навчання з пожежної безпеки. Відео було корисним? Поставте йому вподобайку. Підписуйтесь і залишайтесь на каналі, щоб отримувати свіжі новини законодавства та практичні поради щодо вашої роботи. Всього найкращого!